Денис БОГУШ до нас також доєднується. Вітаємо вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Бачите, ну ми реагуємо на ті повідомлення, ще й, Денисе, на початку розмови з вами в ефірі телеканалу «Прямий». Додому повернулися ще 45 наших захисників, паралельно з тим, що відбувається зараз на вулицях українського Херсона. З'являється повідомлення, що там вже є українські військові, навіть з'явився український стяг над головним управлінням Національної поліції України в Херсонській області. Для російського режиму, для режиму Путіна, ну, те, що відбувається зараз в Херсоні і, <clears throat> ну, скажімо так, це їхнє оперативне перегрупування. Що означає політично?
Ну, політично це означає, що в них нема вже перспектив захопити Одесу, Миколаїв, іти там сухопутним коридором до Придністров'я. Тобто от сьогоднішнього дня такої перспективи Російській Федерації нема.
Угу.
Це перше. Друге, виявляється, вперше за їх законодавством Україна захопила якусь територію Росії. Тобто, якщо вони присоединили до себе Херсонську область разом з Херсоном, то це означає, що ми захопили в них місто, обласний центр з частиною області. Тобто такого не було в історії. От. І тому нам потрібно просто сказати, що з цього часу Путін є лузером, і про це от сьогодні і завтра, я думаю, там всі ці там, декілька днів будуть робити у всьому світі. Тобто ця армія, яка почала війну в Україні, вона тепер не має жодного великого міста і фактично вона захопила села. Тобто села, районні центри, і для цього були майже 80 тисяч росіян вбиті, там половина, більша частина літаків знищена, більша частина танків знищена, ну і так далі. Тобто реально тут багато висновків після сьогоднішнього їх втечі з Херсону і заходу наших Збройних сил в Херсон.
Пане Денисе, Міністерство оборони Російської Федерації каже, що всі війська, які були на території Херсону, Херсонської області, виведені, переведені поки що на лівий берег. Наскільки це може бути правдоподібна заява, враховуючи те, що перед тим наше Міністерство оборони казало, що мінімум тиждень потрібно, щоб вивести таку кількість військових і техніки з тієї території?
Ну, тут можна сказати, що втікати вони вміють. Тобто вони втікли, уявіть собі, там було угрупування до 40 тисяч людей. От уявіть собі, як вони тікали вночі, тихо і так далі. Багато хто залишився, до речі, в Херсоні. Там складна гуманітарна ситуація і залишились в цивільному. Тобто, ну, якихось військових вони покидали, і вони зараз там тиняються, ходять, покидали ці броніки, каски свою одежу і в цивільному ходять. Я думаю, що там треба попрацювати нашому СБУ для того, щоб повиявляти всіх цих людей. І плюс повиявляти всі ці заміновані будівлі, які залишились від них, тому що вони багато цих будівель, особливо адміністративних, замінували, підірвали Антонівський міст, тобто вони там, ну, багато чому нашкодили. Там підірвали ТЕЦ, ну, водогін, тобто там нема світла, води і дуже поганий зв'язок.
А про підірвані мости давайте ще поговоримо. От вони відходили, підірвали Антонівський міст за собою. І на що вони розраховували, власне?
То вони просто так втікали, що вони не хотіли би, щоб ми їх ну, догнали. Тому що, в принципі, там хаймарсами було зроблено десь там, ну, більше 100 дірок в цьому Антонівському мосту, але, ну, по ньому можна було без танків пересуватися. Тобто легка машина там або люди, вони могли переходити, тому що це такий капітальний міст.
Угу.
Зараз вони підірвали в декількох місцях цей міст, там ці опори повністю зруйновані, тобто він не функціонує. І для того, щоб його відновити, я думаю, що це, ну, потрібні там, ну, мінімум там тижні, місяці. От, і тому можна сказати, що вони, ну, коли відходили, вони попідривали і, ну, дуже багато чого. І там є багато повідомлень, що вони замінували центр міста, там вони заварили люки, вони заклали, ну, вибухівку по деякі дома. Тому нам потрібно бути, нашим Збройним силам, дуже-дуже обережними в Херсоні.
І тим людям, які зараз хочуть повернутися до своїх домівок в Херсон, зокрема, теж треба бути обережними.
Важливо, що коли скаже наша військова цивільна адміністрація, що, ну, будь ласка, повертайтеся, що вже розміновано, що там безпечно, є вода, газ і електрика, от тоді вони можуть повертатися. Хоча я думаю, що багато людей так тому вже туди побіжало, тому що нема блокпостів. Там, щоб з Херсону доїхати до Запоріжжя, потрібно було від 12 до 24 блокпостів пройти з фільтраційними там різними заходами.
Угу.
Зараз всього цього немає, і люди можуть хлинути назад, тому що там реально їх домівки, там ну, все пограбоване, і ну, от люди реально хочуть повернутися додому. І дуже багато людей зараз оці, ну, новини зустрічає зі, ну, слізьми на очах.
Спасибі, Денисе, і дякуємо, що долучилися сьогодні. Сьогодні так, от більш коротше, обов'язково чекаємо вас в ефірі телеканалу «Прямий». Політтехнолог Денис БОГУШ був з нами на зв'язку в ці хвилини. Невеличку паузу ми зробимо в ефірі «Прямого» і повернемось до кожного з вас.